Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні з Тімурчиком ми знову будемо для вас читати. І сьогодні ми читаємо для вас книгу «Парасолькове дерево». У маленької панди Ґо та його сестрички Мей була дуже стара червона парасолька. У негоду звірята любили ховатися під нею від вітру й дощу, а в спекотні дні парасолька захищала їх від сонця. Ґо і Мей дуже любили свою парасольку, вони навіть причепили до однієї з її спиць маленьку іграшкову панду. Червона парасолька теж любила двох маленьких панд. Їй подобалося слухати, як вони розмовляли і сміялися в її тіні. Одного разу сильний подув вітру вирвав парасольку з лапок Ґо і закинув її на дерево. Гілки прорвали в парасольці дірки, а кілька спиць узагалі зламалося. Ґо вдалося зняти парасольку з дерева. «Мамо, ти можеш полагодити парасольку?» – спитала Мей маму, щойно дві панди повернулися додому. «Я спробую», – відповіла мама. Коли знову задощило, Ґо і Мей вирішили прогулятися під своєю улюбленою червоною парасолькою. Але в кошику для парасольок її не було. Там стояла нова візерунчаста парасолька. «Мені не вдалося її полагодити», – пояснила мама. «Я викинула стару червону парасольку». «Але я так люблю нашу червону парасольку», – засмутився Ґо. «Я теж люблю нашу парасольку», – сказала Мей. «Я залишила парасольку в сміттєвому баку», – розгубилася мама панда. «Якщо хочете її знайти, покваптеся, адже скоро сміття забере сміттєвоз». Ґо і Мей кинулися до сміттєвого бака, але парасольки там уже не було. Не знайшовши своєї улюбленої парасольки, малюки заплакали. Напевно, дядечко Веньян устиг забрати її на своїй великій машині для сміття. Дорогою сміттєвоз підстрибнув на камені, з нього випала червона парасолька. Її підібрала мавпочка. Вона гралася червоною парасолькою, начебто це меч, а потім кинула її на землю й утекла. Потім парасольку підібрало оленя. Воно покаталося на ній верхи й теж кинуло. Нарешті лисеня уявило, що червона парасолька – це прапор. Воно довго гралося з нею, а потім устромило в землю й утекло. День за днем стояла стара червона парасолька під вітром і дощем, поки від неї не залишилася тільки ручка і кілька спиць. Як їй хотілося знову стати новою і захищати маленьких Ґо і Мей від дощу.
Проте парасолька перетворилася на непотрібний шматок деревини. Стара червона парасолька гірко плакала, поки не заснула, і навіть уві сні сльози текли по її спицям. Коли парасолька прокинулася, вона зрозуміла, що її дерев'яна ручка пустила корені. Вона проросла і перетворилася на дерево. Воно росло і росло і незабаром стало величезним і розлогим парасольковим деревом. Невдовзі на гілках розцвіли квіти. Кожна квітка була маленькою червоною парасолькою. Вітерець зривав квіти парасольки, і вони розліталися навкруги. Якось повз дерево пробігав віслючок. Він підняв одну парасольку. Інші звірі теж брали собі по парасольці. Одного разу Го і Мей побачили віслючка із червоною парасолькою, яка видалася їм дуже знайомою. «Де ти взяв цю парасольку?» – спитали дві панди віслючка. «Там на пагорбі росте парасолькове дерево», – відповів малюкам віслючок. Братик і сестричка кинулися до парасолькового дерева. Го підняв одну квітку парасольку і вигукнув: «Яка вона чудова! Проте мені все ж хотілося б знайти нашу стару червону парасольку». «Братику, подивись!» – раптом сказала Мей. Го побачив маленьку іграшкову панду, прив'язану до гілки. «Це ж наша червона парасолька!» – скрикнув Го. Вона перетворилася на дерево і виростила багато нових парасольок. «Це ти, червона парасолько?» – спитала Мей, обіймаючи дерево. «Нарешті ми тебе знайшли», – проказав Го, притискаючись до стовбура, як і його сестра. Червоній парасольці здалося, що їй сниться сон, але вона відчувала тепло, яке йшло від щічок двох панд. Воно було справжнім. Дерево труснуло гілками, і на землю посипались червоні парасольки. Щасливі Го і Мей усілися під деревом. Воно накрило їх своїми квітами-парасольками. Дві панди задрімали під парасольковим деревом, а червоні парасольки й далі тихесенько падали навкруги.